Імануель Кант. Критика практичного розуму. Переклад з німецької, примітки та післямова Ігоря Бурковського. Підрозділ перший. Про дедукцію засад чистого практичного розуму. Ця аналітика доводить, що чистий розум може бути практичним, себто може самостійно, незалежно від усього емпіричного, детермінувати волю, і доводить це фактом, у якому чистий розум у нас на ділі засвідчує себе як практичний, а саме автономією в засаді моральності, що нею він скеровує волю до дії. Водночас вона показує, що цей факт нероздільно пов'язаний зі свідомістю свободи волі, ба навіть тотожний з нею, завдяки чому воля розумної істоти, котра, як належна до чуттєвого світу, визнає себе рівно з іншими дієвими причинами, необхідно підлеглою законом причиновості у практичній царині, проте воднораз усвідомлює себе й по другому боці, а саме як істоту саму по собі, усвідомлює своє існування, визначуване в інтелігібельному порядку речей, і то згідно не з якимось особливим спогляданням себе самої, а з певними динамічними законами, які можуть визначати її причиновість у чуттєвому світі. Адже те, що свобода, якщо приписувати її нам, переносить нас у певний інтелігібельний порядок речей, було достатньо доведено в іншому місці. Якщо ми тепер порівняємо з цим аналітичну частину критики чистого спекулятивного розуму, то виявиться вартий уваги контраст між двома цими аналітиками. Там першим даним, яке вможливлювало апріорне пізнання, і при тому лише для предметів чуттів, були не засади, а чисте чуттєве споглядання, простір і час. Синтетичні засади самих лише понять без споглядання були там неможливі. Вони якраз могли мати місце тільки у відношенні до споглядання, яке було чуттєвим, отже, лише до предметів можливого досвіду, бо тільки будучи поєднані з цим спогляданням, поняття розсуду вможливлювали те пізнання, яке ми називаємо досвідом. Спекулятивному розумові там з повним правом відмовлено будь-чого позитивного стосовно пізнання, що виходить поза предмети досвіду, отже, пізнання речей як ноуменів. Та все ж таки та аналітика досягла дечого. Зробила певним поняття ноуменів, себто можливість, навіть необхідність мислити подібні, і, наприклад, порятувала нас від усіх закидів проти визнання свободи, розглядані негативно, як цілком сумісної з засадами й обмеженнями чистого теоретичного розуму, не даючи, однак, довідатися про такі предмети що-небудь визначене і розширювальне. Натомість моральний закон, хоча й не розкриває якихось подібних перспектив, але дає нам до рук факт, абсолютно не пояснений з будь-яких даних чуттєвого світу і з усього обсягу теоретичного застосування нашого розуму, факт, який вказує на чистий інтелігібельний світ, ба навіть позитивно визначає його і дозволяє нам щось пізнати з нього, а саме один його закон.
Цей закон повинен дати чуттєвому світові, як чуттєвій природі, що стосується розумних істот, форму інтелігібельного світу, себто надчуттєвої природи, не пошкоджуючи механізму того чуттєвого світу. А природа в найзагальнішому розумінні є існування речей, підлегле законам. Чуттєва природа розумних істот взагалі – це існування їх, підлегле емпірично зумовленим законам, отже, для розуму це є гетерономія. Натомість, надчуттєва природа тих самих істот є їх існування за законами, які суть незалежні від будь-якої емпіричної умови, отже, належать до автономії чистого розуму. А що закони, за якими існування речей залежать від пізнання, суть практичні, то надчуттєва природа, наскільки ми можемо створити собі поняття про неї, є ніщо інше, як природа, підлегла автономії чистого практичного розуму. А закон цієї автономії є моральний закон, який, отже, є основний закон певної надчуттєвої природи і певного чистого інтелігібельного світу, що його відповідник повинен існувати в чуттєвому світі, проте воднораз не ламаючи його законів. Першу природу можна назвати прообразною, що її ми пізнаємо лише в розумі, а другу, поза як вона містить можливу дію ідеї першої як підстави визначення волі, відображеною. Адже моральний закон, за ідеєю, справді переносить нас у природу, у якій чистий розум, якби з ним у парі йшла сумірна йому фізична спроможність, витворив би найвище добро і спонукає нашу волю надати форми чуттєвому світові як цілості розумних істот. Що ця ідея справді є немовби ескізом для зразка наших волевизначень, потверджують найзвичайніші спостереження над самим собою. Якщо максима, відповідно до котрої я маю намір складати свідчення, перевіряється практичним розумом, то я завжди з'ясовую, якою вона була б, коли б мала чинність як загальний закон природи. Очевидним є, що в цьому статусі вона кожного змушувала б до правдивості, адже не може бути сумісним з загальністю природного закону вважати свідчення доказовими і попри те зумисно неістинними. Так само максима, яку я приймаю стосовно вільного розпоряджання своїм життям, відразу стає для мене визначеною, коли я себе запитую, якою вона має бути, щоб якась природа зберігала себе за її законом. Очевидно, що ніхто в такій природі не міг би покінчити зі своїм життям самовільно, бо таке заведення не було б тривким природним порядком, і так само й у всіх позосталих випадках. Але в дійсній природі, оскільки вона є предметом досвіду, вільна воля не сама від себе скеровується до таких максим, які самостійно могли б заснувати якусь природу за загальними законами або самі від себе пасували б до такої природи, яка була б влаштована відповідно до них. Навпаки, вони суть приватні схильності, які хоча й витворюють певну природну цілість за патологічними фізичними законами, але не таку природу, яка була б можливою єдино завдяки нашій волі за чистими практичними законами. Проте ми розумом усвідомлюємо закон, якому підлеглі всі наші максими, Немовби завдяки нашій волі воднораз мусив виникти й природний порядок. Отже, цей закон має бути ідеєю природи, не емпірично даної й попри те, можливої через свободу, відтак природи надчуттєвої, якій ми, принаймні в практичному відношенні, даємо об'єктивну реальність, бо розглядаємо її як об'єкт нашої волі, як волі чистих розумних істот. Отже, відмінність між законами природи, якій підлегла воля, і природи, підлеглої якійсь волі, з погляду того, що має відношення до її вільних вчинків, зумовлюється тим, що в першому випадку об'єкти мають бути причинами уявлень, які визначають волю, а в другому воля повинна бути причиною об'єктів, тож причиновість її має свою підставу визначення виключно в чистій розумовій спроможності, яка через те й може зватися чистим практичним розумом. Отже, ці дві проблеми дуже різні. Як чистий розум, з одного боку, може апріорі пізнавати об'єкти, і як він, з другого боку, безпосередньо може бути підставою визначення волі, себто причиновості розумних істот стосовно дійсності об'єктів лише за допомогою думки про загальнозначущість їхніх власних максим як закону. Перша проблема, як належна до критики чистого спекулятивного розуму, вимагає, щоб спершу було пояснено, яким чином апріорі можливі суть споглядання, без яких нам взагалі не може бути даний жодний об'єкт, а отже, жоден не може бути пізнаний синтетично, і розв'язання її виявляється в тому, що вони в цілій своїй сукупності суть лише чуттєві і тому не вможливлюють жодного спекулятивного пізнання, яке йшло б далі, ніж сягає можливий досвід, і що через те всі засади того чистого спекулятивного розуму добиваються щонайбільше того, що вможливлюють досвід, або щодо даних предметів, або таких, які можуть даватися до нескінченності, але ніколи не бувають дані повністю. Друга проблема, як належна до критики практичного розуму, не вимагає пояснення того, яким чином є можливими об'єкти спроможності бажання, бо це, як проблема теоретичного пізнання природи, полишається критиці спекулятивного розуму, а тут вимагається пояснити лише те, яким чином розум може визначати максими волі, чи відбувається це тільки за посередництва емпіричних уявлень як визначальних підстав, а чи чистий розум мав би бути також практичним і законом можливого, зовсім непізнаванного емпірично-природного порядку. Можливість такої надчуттєвої природи, що її поняття воднораз може через нашу вільну волю бути підставою дійсності цієї природи, не потребує споглядання апріорі якогось інтелігібельного світу, котре в цьому випадку, як надчуттєве, мало би бути для нас і неможливим. Ідеться бо тільки про визначальну підставу воління в його максимах, чи вона є емпіричною, а чи поняттям чистого розуму щодо законності його взагалі, і яким чином вона може бути останнім.
Чи причиновість волі є достатня для дійсності об'єкта чи ні? Судити про це полишено теоретичним принципам розуму, як дослідження можливості об'єктів воління, що їх споглядання, отже, у практичній проблемі аж ніяк не становить моменту. Тут йдеться тільки про визначення волі і про визначальну підставу максими її як вільної волі, а не про результат. Адже якщо воля є законною лише для чистого розуму, то, хай хоч як би стояла справа з її спроможністю у виконанні, чи буде за цими максимами законодавства якоїсь можливої природи виникати таке чи ні, цим критика, яка досліджує, чи може і якщо так, то яким чином може чистий розум бути практичним, себто таким, що безпосередньо визначає волю, нітрохи не переймається. У цій справі, отже, критика, не викликаючи докорів, може й мусить починати з чистих практичних законів і їх дійсності, але замість споглядання вона кладе в їх основу поняття їх існування в інтелігібельному світі, а саме поняття свободи. Адже воно не означає нічого іншого, і ті закони можливі лише у відношенні до свободи волі, а за передумови її існування необхідні, або навпаки, свобода є необхідна, бо ті закони як практичні постулати суть необхідні, та яким чином можлива ця свідомість моральних законів, або, що те саме, свідомість свободи, це далі годі пояснити, можна лише захищати, і цілком успішно, її припущеність у теоретичній критиці. Ми здійснили тепер експозицію найголовнішої засади практичного розуму, себто показали, по-перше, що вона містить, далі те, що вона існує самостійно, цілком апріорі і незалежно від емпіричних принципів, а тоді, чим вона відрізняється від усіх інших практичних засад. Що ж до її дедукції, себто обґрунтування її об'єктивної й загальної значущості та осягнення можливості такого синтетичного положення апріорі, то тут не можна сподіватися провести її так добре, як у випадку з засадами чистого теоретичного розсуду, адже останні відносилися до предметів можливого досвіду, а саме до явищ, і можна було довести, що тільки завдяки тому, що ці явища згідно й тими законами підводяться під категорії, можна пізнати ці явища як предмети досвіду. Отже, усякий можливий досвід має відповідати цим законам. Але в дедукції морального закону я вже не можу вдатися до такого способу, адже він, закон, стосується не пізнання характеру, предметів, які за посередництвом чогось деінде можуть бути дані розуму, а пізнання, оскільки воно може стати підставою самого існування предметів, і оскільки розум через нього має причиновість у розумній істоті, себто моральний закон стосується чистого розуму, який може розглядатися як спроможність, що безпосередньо визначає волю.
Та всяке людське осягання вичерпується, тільки-но ми доходимо до підставових сил або підставових спроможностей, адже їх можливість нічим не можна збагнути, але не більше дозволено її довільно вигадувати і припускати. Тимто в теоретичному застосуванні розуму тільки досвід може дати нам право припускати їх. Але відносно чистої практичної спроможності розуму ми тут позбавлені й цього сурогату – наведення емпіричних доказів замість здійснення дедукції з джерел пізнання апріорі. Адже те, що довід своєї дійсності потребує добувати з досвіду, мусить за підставами своєї можливості залежати від емпіричних принципів, а для таких чистий і проте практичний розум уже з огляду на саме своє поняття може вважатися неможливим, і моральний закон дано немовби як факт чистого розуму, факт, який ми усвідомлюємо апріорі і який є аподиктично певний, навіть якщо вважати, що в досвіді не можна вишукати жодного прикладу, де б він точно виконувався. Таким чином, об'єктивна реальність морального закону не може бути доведена ніякою дедукцією, жодними зусиллями теоретичного, спекулятивного або емпірично підкріплюваного розуму. І, отже, якщо хочуть відмовитися й від аподиктичної певності, не може бути підтверджена досвідом і таким чином доведена апостеріорі, і все ж таки вона сама собою є безперечною. Але місце цієї марно пошукуваної дедукції морального принципу заступає щось інше, цілком безглузде, а саме то, що він, навпаки, сам слугує принципом дедукції певної недосліджованої спроможності, яку ніякий досвід довести не може, але яку спекулятивний розум, щоб серед своїх космологічних ідей знайти безумовне, за його причиновістю, аби не суперечити самому собі, мусив визнати принаймні за можливу, а саме спроможності свободи, не тільки можливість, а й дійсність якої моральний закон, що сам не погребує жодних виправдовувальних підстав, доводить для істот, які визнають цей закон як обов'язковий для себе. Моральний закон справді є закон причиновості через свободу і, отже, можливості певної надчуттєвої природи. Так, як метафізичний закон подій у чуттєвому світі був законом причиновості чуттєвої природи, і перший, отже, визначає те, що спекулятивна філософія мусила залишити невизначеним, а саме закон для такої причиновості, поняття якої в останній було тільки негативним, і, отже, вперше надає цьому поняттю об'єктивної реальності. Цей вид довіри до морального закону, коли він сам виставляється як принцип дедукції свободи як певної причиновості чистого розуму, є. Позаяк теоретичний розум вимушений був визнати принаймні можливість свободи, цілком достатній для задоволення його потреби замість усякого обґрунтовування апріорі.
Адже моральний закон достатньо доводить свою реальність і для критики спекулятивного розуму тим, що до суто негативно мисленої причиновості, можливість якої була незбагненна тому розуму і проте потрібно було її допустити, долучає позитивне визначення, а саме поняття розуму, що безпосередньо визначає волю, зумовлюючи загальну законну форму її максим. Таким чином, він уперше спромігся надати розуму, який зі своїми ідеями завжди перебирав міру, коли хотів діяти спекулятивно, об'єктивної, хоча лише практичної, реальності, і перетворює його трансцендентне застосування на іманентне, щоб самому бути діючою причиною в царині досвіду за допомогою ідей. Визначення причиновості істот у чуттєвому світі як такому ніколи не може бути безумовним. Та все ж до всякого ряду умов необхідно мусить бути щось безумовне, отже, і якась причиновість, що цілковито визначає себе сама. Тому ідея свободи як спроможності абсолютної спонтанності була не потребою, а в тому, що стосується її можливості, аналітичною засадою чистого спекулятивного розуму. Та позаяк абсолютно неможливо дати відповідного їй, цій ідеї, прикладу в якому-небудь досвіді, бо серед причин речей як явищ не можна знайти жодного визначення причиновості, яке було б абсолютно безумовним, то ми могли захищати думку про вільно діючу причину, лише прикладаючи її до істоти в чуттєвому світі, оскільки ця істота, з другого боку, розглядається як ноумен, показуючи, що це не суперечить собі, розглядати всі її дії, оскільки вони суть явища, як фізично зумовлені, і водночас, одначе, їх причиновість, оскільки діюча істота є істота інтелігібельна, розглядати як фізичну. Причиновість відносно діянь волі в чуттєвому світі розум, безперечно, мусить пізнавати у визначений спосіб, бо інакше практичний розум справді не міг ми витворити жодної дії. Але поняття, яке він творить про свою власну причиновість як ноумен, він не потребує визначати теоретично для пізнання його надчуттєвого існування, і отже, відповідно могти давати йому значення, адже значення воно набуває й без цього, хоча тільки для практичного вжитку, а саме через моральний закон. І розглядане теоретично, воно завжди лишається чистим, даним апріорі розсудовим поняттям, яке може прикладатися до предметів, даних хоч чуттєво, хоч почуттєво, дарма що в останньому випадку воно не має окресленого теоретичного значення і застосування, а є суто формальною, але все-таки істотною думкою розсуду про об'єкт взагалі. Значення, надаване йому розумом через моральний закон, є виключно практичне, позаяк саме ідея закону якоїсь причиновості волі сама має причиновість або є підставою її визначення.